Усім привіт! 23 березня, місто Луцьк, авторинок. Показуємо ціни на автомобілі, які роки, які пробіги, які середні комплектації. Приєднуйтесь до каналу, підписуйтеся, дивіться наші відео, які будуть виходити щочетверга. Також в описі до відео є контакти експертів. Хлопці займаються перевіркою автомобілів перед купівлею, підключаються до комп'ютера, до електронного блоку управління, перевіряють автомобіль на СТО, на підйомнику чи ямі. Користуйтеся послугами даних експертів. Контакти хлопців будуть в описі до даного відео. Продається Рено Меган четвертого покоління. Передні протитуманні фари, легкосплавні диски. Автомобіль на автоматі, 17 рік, пробіг 220 тисяч, коштує 12 700. Ось така у нас є невеличкий дисплейчик, механічний ручник, підстаканники. Рено Меган 4, складні електродзеркала, легкосплавні диски, передні протитуманки, передній парктронік. 12 600 коштує даний автомобіль, 17 рік, на автоматі, рідна фарба, пробіг 183 тисячі. Так, контакти показую. Ось такий Рено Меган четвертого покоління. Що у нас по мультимедії? Є маленький там дисплей. О, побачили, да? Такий четвертий Меган. Сірий четвертий Меган. На передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплавні диски, оптика. Ось така, хто розбирається. Або шукає собі автомобіль з такою оптикою. Це є такий варіант. 12 700 коштує, 18 рік. Пробіг 177 тисяч, на автоматі дизель. Телефончик є. Так, що у нас тут? Є такий моніторчик. Механічний ручник. Рено Меганчик четвертого покоління. Легкосплавні диски, складні електродзеркала, передній парктронік, передні протитуманні фари, Оптика така от цієї машинки. А це у нас 17 рік. Механіка, як я казав вже. 1,5 дизель, 140 тисяч пробігу. Контакти, ціна. Коштує 14 тисяч доларів без одного долара. Ми бачимо тут механіка шестиступенева і мультимедійний дисплейчик. Клімат, ой, круїз-контроль. Рено Меган четвертого покоління. Так, зразу показуємо салон. Показуємо, розказуємо, що шестиступенева механіка, є дисплей. Так, обдуви, старт-стоп, круїз-контроль. Що ми там ще бачимо? А далі все стандартно. Ціна. Ціна даного Мегана 12 499, 16 рік. Пробіг 223 тисячі, 1,5 дизель. Ось такий Меган. Рено Меганчик. Передній парктронік, протитуманки, легкосплави стоять на автомобілі. 12150, 17 рік, дизель 1,5, 200 тисяч пробігу, не фарбована. 17 рік, 12150. Так, що у нас по салону? У нас механічний ручник, шестиступенева механічна коробка передач. Так, що у нас тут ще є? Мультимедія, підігріви. Так, ось така машинка.